Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і хочу з вами зараз зробити такий розклад. Називається «Рукавичка». Дивіться, я спочатку думала повністю рукавичку закривати, але, ви знаєте, можна трошечки поверхово дивитися, що там відбувається. Якщо щось глубше, щось там, щось таке випливає, я буду це лишати і буду продовжувати для спонсорів каналу, тобто в закритому. Тому що як десь випливає якесь ім'я, мені обмежують, тому що люди пишуть скарги. І я не здивуюся, що зараз і це безобідне відео теж будуть скарги. Для тих, хто пише скарги. Зараз я все скажу. Ось для тих, хто це робить. Мої дорогенькі, ви робите тільки гірше собі. Ви можете скільки завгодно зробити всяких ніків на Ютубі, і скаржити, і плювати в Ірину. Ви повинні зрозуміти, що в Ютуб це така система, яка... Тому що я цю скаргу оскаржую. Відео потім випускають, пропускають, ви це розуміли. Але ті потенційні скаржники, вони потім отримують по шапці. Я це знаю, тому що я вже з цим стикалася. Я пам'ятаю, до війни є така Оксана, в неї є свій канал, вона в Києві живе. Я сподіваюся, якщо вона дивиться до цих пір мої відео, що вона жива, здорова, не знаю. Ось. І в неї було таке, дуже великі скарги в неї. Вона оскаржувала це все, ота як і я це все роблю. Що ви думаєте, потім тій людині виявилося, яка це людина, хто це був, скільки ніків в неї було, і, як би це сказати, ну, закрили їй оцей IT, ну, я не знаю, як це називається, такий номер є. Тобто інтернет. Людині потім прийдеться міняти інтернет. Все. Тепер переходимо до рукавички. Це для тих, хто скаржиться. Скаржіться далі, тому що я буду теж оскаржувати цю вашу скаргу. І так, дивимося. Наразі що робиться в рукавичці? Дивіться. Бідний, нещасний, але дивіться, відбуваються зараз дуже страшні речі у нас, у влади. Ми дивимося в рукавичці завжди владу. Дивіться, відбуваються темні речі, які відкриваються, бачите, відкриваються, виходять назовні, але наш отой ото, ви знаєте хто, він не хоче цього бачити. Він не хоче. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Ось як я це бачу. Наш головний не хоче цього бачити.
Шайка. Шайка. Їх зібралася там хороша, хороша шайка. Давайте будемо дивитися тепер, що відбувається зараз на Банковій. Давайте на Банковій. Давайте запитаємо так. <clears throat> Зараз, зараз. Я подумаю, це треба добре сформулювати. <clears throat> У владі. Що зараз відбувається у владі? У нашій владі, українській. <clears throat> Дивіться, оті всі, що пов'язані, у нас от завжди виходить диявол. Ну, майже в кожному розкладі. Дивіться, так, якісь обшуки є, тому що королева мечів говорить, вірніше, не королева, а п'ятірка мечів, так? У нас війна. Ось. Попри війну, у нас все рівно йдуть зділки по дьяволу, тобто рука руку миє, як то кажуть. Ось. І це дуже сильно приховується. Таємниці, дивіться, іде і диявол, і жриця. Але йдуть викриття. Один за одним. Бачите, як швидко вилітають ось ці викриття. Все стає помаленько явним. Ми вже дуже давно, дуже часто ми про це говорили, що будуть ці викриття. Просто потрібен час. Ось. І вони ось ідуть. Щось, все, що було пов'язано, так? Все, що було таємно, пов'язано таємно, тому що вони тут, дивіться, ось ця карта, диявол, вона говорить про те, що всі, хто причетний, вони один з одним дуже пов'язані. Абсолютно всі. Хто брав якесь бабло, вони всі пов'язані. Я не буду зараз тут імен називати, якщо, то я перейду потім у спонсорське відділення і там буду говорити все чітко, все зрозуміло. Ось. Воно помаленьку, ну, я би сказала, навіть не помаленьку. Тепер вже не помаленьку, тут можна так сказати, це вже швидке. Знаєте, от як бачили, у мене така асоціація йде, бачили ви колись, коли на Новий рік роблять оці петарди, кладуть їх на підлогу, здається, чи в бутилку їх закладають. І вони отак різко, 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 різко один за одним багато випадають. Ось це і є. Ось це і є. Зараз починають це все викривати. Викривати працює дуже вправно зараз НАБУ. Приїхали зараз ці контролери американські.
Але, дивіться, але влада банкова надалі це все захищає. Надалі, ви бачите, чим швидше це випливає, тим потужніше вони захищаються. Вони тут захищаються, ви бачите, все рівно своїх не здаєм. Оце російський, русский варіант, своїх не здаєм. Вони ж тут пов'язані. Ви розумієте, якщо одного посадять, уявіть собі, що одного посадять, та він розкаже всім. Тому вони один одного зараз захищають. Тут конкретно йде захист. А здохну, а не продам нікого. Да, вони замилюють це все. Ось. Допомагають втікти. Бачите, ось ця карта рух показують, так? Таємно. Виводять за кордон. Там же ж втік отой ота, як його, не з'явився вчора чи позавчора, коли там мав він Трухін, здається, мав з'явитися. І ось, бачите, його вивели, провели. Провели. Це все, мої дорогенькі, робиться, щоби свідків, щоби не допустити до суддівства. Все, бачите, о, ще й ця карта, вона так і показує. Десь в отшельники їх відправляють, таємно. Це робиться з согласія все. Один за всіх і всі за одного. Ой, ви знаєте, тяжко на це дивитися, не знаю, мене болить серце від цього, мене болить від цього голова. Як так можна? Давайте запитаємо таке, буде цьому просвітлення? До чого це все йде? До чого це все йде? Ну, бачите, дивіться, з-за кордону, тому що жезли відповідають за зовнішнє, не за внутрішнє. Тобто приходить енергія ззовні, і їхня шайка, зараз що з ними буде, зараз, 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 зараз. Ага, повний контроль. Повний контроль, оце говорить, під лупу, усіх їх беруть під лупу, і усі гроші, які надходять в Україну, будуть під повним контролем закордонних цих служб. Все, що я це побачила. Ось я так це бачу. Їхня веселушечка трошечки буде, ну, звичайно, хто втече. Ось, бачите, хто втече, той втече, звичайно. Ось таке я це бачу, мої дорогенькі. Ось таке я бачу. Давайте подивимося <clears throat> валер'яночку під кінець.
Подивимося валер'яночку. Що нам маленький принц, чим заспокоїть, що порадить, яку надію дасть нам. Дивіться, тільки повний контроль. Тільки контроль. І кожно чіткий контроль, брати під лупу їх. Ось, куди йдуть ті всі кошти. Тільки так. Тільки так. Інакше дивіться, як виходить. Кошти, так, які вкладаються. Це вкладання коштів. Набратися нам треба терпіння. І повний контроль. Спасе нас. Ви бачите, знову виходять ті самі карти. Тут теж монети. І виходить, що да, ось повний контроль, буде повний контроль. Тільки так можна з цією корупцією боротися, мої дорогенькі. Все, мої любі. А я зараз подивлюся, чи можна тут щось, якісь питання дозадавати для спонсорів каналу. Зараз я подумаю. Ось все, мої любі, люблю вас, цілую вас, обнімаю. Ви знаєте, тільки разом зможемо побороти і корупцію, і внутрішнього, і зовнішнього ворога. Тільки разом. Петиції. Що допоможе? Петиції. На кінець-то дойти, що таке у нас робиться, тому що я бачу, дуже-дуже багато ще не бачать, не прозріли, захищають владу, є такі. Дуже-дуже важко це все читати і дивитися, але, мої любі, ми переможемо. Ми переможемо. На жаль, ми мусимо прибігати до допомоги західних партнерів. Інакше, ну, самі ми не можемо. У нас військовий стан, ми не можемо нічого робити зараз. Тільки петиції. От петиції можемо. Писати петиції, підписувати. І прямо до президента. Люблю вас, мої дорогенькі, моє серце з вами. Цілую, обнімаю кожного з вас. Як можу, підтримую. І разом до перемоги. Мирної вам ночі, мої любі.